Всім привіт! Тільки що пройшов дощ, і в мене було таке бажання записати відео. Воно називається «Як рятуватися від спеки». І тут пішов дощ. Ну ось дощ є порятунку від спеки. До речі, це теж така, <laughs> тільки що збагнув. Бачите, в мене в руках продукт Rain, це він теж називається дощ, і він теж рятує від спеки. І сьогодні я хочу поділитися своїм особистим досвідом, як цей продукт рятував людей під час того, коли вони втрачали свідомість. Ось така велика температура, коли задуха, коли важко дихати, особливо людям, у яких є проблеми з серцем, які мають небагатий рівень енергії. І у мене є три особистих приклади, коли я бачив, як люди втрачали свідомість просто на очах, коли вони лежали, не могли прийти до тями, їм інші люди допомагали. І у мене був з собою пакетик ось цього продукту від компанії Rain International на основі насіння. І ну, я довго вже споживаю його, більше ніж 7 років, тобто я такий вже, як кажуть, продвинутий юзер. Да? Ось, і тому можу поділитися цим досвідом і трошки розказати, чому він так працює, як на мене. Да? В інтернеті є дуже багато роликів, де можна знайти медичне обґрунтування, чому цей продукт так працює. Насправді в світі є дуже багато корисних біологічно активних добавок, які корисні, які натуральні. Разом з тим, для мене за певними параметрами, за певними такими особливостями, цей продукт, я вважаю, стоїть на такому першому місці для такого, ну як знаєш, для пересічного громадянина, тому що не треба нікуди бігти, не треба не мати з собою воду, не треба мати якихось спеціальних там баночок, скляночок, пігулочок, щось там. Він, бачите, він такий плаский, ось він так. А? Ось моя ладошка, ось цей продукт. Ну, як моя ладошка. І він плаский, тобто не товще, давай ще пів ладошки. Тобто його можна прятати в сумочку, його можна носити в кармани, його можна кинути в рюкзак, можна положити будь-де, і він завжди з вами. Він приємний на дотик, той, хто кінестет, йому сподобається, той, хто візуал, йому сподобається оформлення цього пакетику. Да? Ну, це такі зовнішні. А внутрішнє, чому, ось за якими параметрами він дає таку перевагу, ось чому він, я його вважаю, це як така швидка поміч. Знаєте, бувають моменти, начебто воно нічого не трапляється, і воно все гарно. Ну, є час, там, пішов кудись, там, да, стало погано, там, посидів десь у холодочку, в тіньочку, там, випив склянку води, наче полегшало. Але бувають моменти, і вони трапляються ось так, зненацька, коли все, більше нічого не знаєш, що робити. І в такому випадку, ось, як я кажу, цей продукт дуже допомагає. Чому? Він рідкий, тобто за рахунок цього через слизову оболонку, навіть уже в роті, да, навіть якщо ви по губам ось сюди, можна його там ну, як помацати, да, він вже починає організм його засвоювати. Тобто Ну, у мене такі приклади, коли просто так отак брав руками, роздвигав губи, туди виливав там десь, можливо, там 2 чайні ложечки, чайну ложечку цього продукту, і людина зразу відчуває, людина, ну, вона наче знаєте, як утратила свідомість без тями, але все-таки такі якісь первинні рефлекси, вони присутні. Тобто, коли сюди щось попадає, людина там починає облизувати, да, і він приємний на смак. Ось чому ну, його класно давати дітям, бо діти не розуміють, воно їм смачненьке і воно <laughs> гарно. Тобто у батьків, якщо у батьків трохи перескочив, да, у батьків є такий гарний бонус, не треба дітям запихати там якісь пігулки, які не смачні, да, або якісь кислі, або там, я не знаю, які ще там на смак бувають, ці БАДи різні бувають, да, різного смаку. Він приємний, тому що тут малинка. Тобто воно все натуральне, немає консервантів, немає хімії, є міжнародні сертифікати. Тобто це натуральний продукт, це як їжа, але по своїм медичним властивостям вона наближається до ліків, а в деяких моментах його, я вважаю, переважає, тому що вона натуральна, не синтетична, і це дуже корисно. Так от, за рахунок того, що воно рідке, люди, яким я давав цей продукт, вони приходили до тями десь там по-різному, 2-3 хвилини, там 4-5 хвилин, але людина вже отямлювалась, в очах вже було видно, що вона прийшла, тобто в очах вже світилася свідомість. Не знаєте, просто так, ну, людина сидить, очі заплющила або розкрила, або видно, що вона нічого не розуміє, що з нею трапляється. Тобто людина наче так кудись улетіла. А тут воно повертається, тобто воно усвідомлюється, вже бачите, я бачив фокус в очах, і це надихало. І ну, такий приклад для мене <laughs> дуже, мабуть, як ну, такий особливий стоїть. Да? Це коли в Чернігові була осада, вже був такий, ну, не скажу, що там голод був, але магазини не працювали, вже 2 тижні міст був зірваний і продуктів не було. Тобто люди економили, я сам вже економив, тому що не розумів, скільки це пробудем. Перейшли на двохразове харчування, ми з братом залишилися в Чернігові і перейшли на двохразове харчування такими невеликими порціями. Звісно, всі схудли. А літні люди і в дворі, куди я прийшов, там, ну, якраз прийшли, це був десь там квітень, мабуть, або кінець березня. І просто бабуся, вона вже така літня, там, не знаю, під 75, вона сама худенька була, і в неї ще там якісь, як потім подруга їй сказала, що в неї є якісь проблеми з серцем. Тобто вона втратила свідомість прямо на вулиці, ну, біля входу в під'їзд.
Благо, що в мене був, я завжди з собою ношу як мінімум один пакетик. Куди б не йшов, у мене є рюкзак або в мене є сумка, він завжди зі мною, тому що я знаю, як він працює. І, ну, да, вона там стояла, щось їй маніпуляції якісь робила, тому що вона в минулому лікар. Але людина просто, бабуся ця лежала на лавочці, все, ну що вона зробить? Все, я трошки дав їй продукти, вона, бачу, вже почала очухуватися, залишив продукт цей лікарю, сказав, все, так сприймати. На наступний день я теж був у цьому дворі, і вона вже сиділа, ця бабуся сиділа на лавочці і каже: "Саша, що ви мені дали? Я не знаю, як вам дякувати, але я ожила після цього". І це дуже такий ну, вагомий такий, знаєте, як на чашу вісов ложиш. Вагома перевага, яка і далі надихає мене користуватися цим продуктом і розказувати про нього, і записувати всі відосики такі, скидувати на своєму каналі. Цей продукт доступний в Україні. Цей продукт Soul, да? Soul Rain, Soul, Soul, душа. Rain – дощ, Soul – душа. Ну, такі поетичні назви, мені це ж до вподоби. Тобто вони з точки зору такого, знаєте, якось внутрішнього стану людини, воно все наче від природи йде. Тому що дощ це продукт з насіння, це душа. У нас є ще продукт Core в Україні, це як таке ядро, як скелет, тобто як основа. Гарний продукт для детоксу. Отже, для того, щоб рятуватися від спеки за допомогою цього продукту, я рекомендую мати цей продукт, як мінімум один з собою. Хочеться вживати, не хочеться, віриться в це, не віриться. Але краще, знаєте, забезпечити себе якоюсь такою запобіжником, такий, який в той момент, який завжди приходить невчасно, було те, що врятує людину від якогось там небезпечного моменту. Тобто рятівник, ось, дощик, дощик, справжній дощик від природи і дощик від компанії Rain International. Бажаю всім здоров'я. Сьогодні в мене тренування, зараз буду бігати, після дощика свіже повітря, озончик. Всім бажаю здоров'я і до нового зв'язку. Пока.